Доброго ранку, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована тема в телеграм-каналі, а саме зі старими відносинами у вас в крапка. Що буде далі, ви питаєте? Давайте розглянемо цей е, контекст питання. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Подивимося, в яких ви енергіях знаходитесь для початку, а потім вже подивимося само питання. Так, в яких ви енергіях? Будемо розглядати на таро Свята Смерть. Це так, щоб вам було зручно сприймати колоду. Яка ваша енергія зараз? Холодна. Холодна, закрита, відсторонена четвірка. Лицарь пентаклів, туз жезлів. Дивіться, у нас на дні колоди тут вісімка кубків, <clears throat> яка говорить, що так, насправді ви емоційно, ви, можливо, фактично, ви відійшли. Дивіться, ви в енергіях я більше не руйную себе заради почуттів. Тобто ви а, не зламані, а саме зібрані і готові до нового початку, туз, початку туз жезлів. Дивіться, король мечів – це про холодну енергію. Також це може бути, що ви народжені і знаходитесь під знаками зодіакальному повітря, тобто це хто там у нас? Близнюки, хто водолії, хто ще, а, і терези. Дивіться, це може бути як, це так, точечна інформація. Ви більше тут і зараз приймаєте головою, ніж серцем, ніж почуттями, ніж емоціями. У вас є внутрішня стабільність, тобто в собі. У вас повільне, але впевнене відновлення іде, і також по тузу жезлів це новий імпульс, це нова така, знаєте, бажання жити далі. Це щось таке, знаєте, на шквал того, що ви Розпочинаєте новий свій шлях. І це навіть ми можемо побачити в вашій сигніфікації. Тобто це не просто там людина, тут буде розклад для тих людей, людей, які насправді поставили десь крапку, і ми бачили вісімку кубків на дні. Тобто це про те, що людина, <clears throat> як би не було б жаль, тому що вісімка кубків – це оплакування десь навіть, знаєте, це про те, що мені ще болить, так? Це не говориться, що ви поставили крапку і все забули. Але ви розумієте, що вам потрібно йти далі. Ну і давайте саме ваше питання. В старих стосунках у вас крапка, а що буде далі? Ну от, <clears throat> ще одна карта підтверджує, що ви е, рухаєтесь вперед. Шестірочка мечів, десяточка пентаклів, відлюдник, десяточка кубків. Дивіться, які гарні, і блазень. Це теж початок. Це те, що ви розпочинаєте новий шлях, те, що ви обнулюєтесь. <clears throat> А далі перехід у ясне інше життя. Це коротко. Дивіться, ви остаточно виходите по шестірочці мечів від болю, там, де вам було некомфортно, там, де вам, у вас була, знаєте, ця біль, яку ви, можливо, проживали, проживали, і ви вирішили стрибнути, зробити крок вперед по блазню до нових якихось краєвидів і таке інше, і та інше. Десятка пентаклів – це про стабільність, це про безпеку, про те, що ви прагнете цього, це про реальні цінності. Відлюдник – це, можливо, буде пауза, самотність, для того, щоб усвідомити. Це, до речі, доросла карта відлюдник, людина, яка вже набралася мудрості або набирається мудрості, тобто їй потрібен час для того, щоб це все переварити. І десяточка кубків – це справжнє емоційне щастя, це гармонія, це про любов, це не кінець історії саме в тому сенсі, це шлях саме до щастя, яке треба вам було пройти через біль, через якісь незрозуміння. І по фінальній, по саме власні, це, знаєте, крок вперед в, в те, що вам невідомо, але це щось нове. Ви а, не застрягли а, в минулому, і це класно. Ви вже між було і буде у мене все краще.
І це, знаєте, хочеться сказати, найсильніша така крапка, де ви вже прийняли це свідомо, де ви прожили це свідомо. І саме в контексті я бачу, що ви готові рухатись далі, тобто це не просто слова, а це вже зважене рішення. Ну, такий от розклад, так, він получився у нас більш короткий, але тут все зазначено, і тому я не бачу навіть сенсу щось тут додавати. Тому, якщо відгукнулося, пишіть, як вам цей розклад відігрався і як він відігрався саме з вашими енергіями, які вийшли на сигніфікацію вашу. До зустрічі! Бережіть себе і своїх близьких.